Усю красу бойових мистецтв міг спостерігати кожен бажаючий цієї суботи біля одного з полтавських пляжів. Просто неба відбувалися обласні відкриті змагання з тайського боксу серед юних спортсменів Миргородського, Кременчуцького та Полтавського районів. Участь взяли і бійці одного з кращих боксерських клубів – полтавського «Легіону». Хлопці неодноразово тішили своїх тренерів і вболівальників численними перемогами як на місцевих, так і всеукраїнських поєдинках. Не сумніваються в їх першості і цього разу.
Это заключительный чемпионат области. До сентября мы делаем перерыв. Мы хотим, чтобы наши спортсмены провели эти соревнования в рамках закрытия прошлого сезона. Они приехали с чемпионата Украины, где очень хорошо отбоксировали. Наша сборная в Одессе завоевала семь первых мест, что это очень высокий показатель. Четыре из них э, первых места завоевал наш клуб «Полтавский легион». Для нас это очень приятно. У нас растет хорошая смена бойцов, молодые спортсмены и дети очень высокого уровня.
Турнір відбувся під патронатом Федерації тайського боксу в Полтавській області. Не обійшлось і без підтримки постійних вболівальників, активістів Полтавської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Партійці вже протягом тривалого часу опікуються розвитком молодіжного спорту в місті, допомагають спортсменам спеціальним харчуванням, амуніцією та формою.
Вже вкотре міська організація «Батьківщина» долучається до проведення обласних відкритих змагань з тайського боксу. Ми не можемо залишатись осторонь нашої молоді і повинні підтримувати її. Я кажу зараз не тільки про матеріальний аспект, а ще й про духовну складову. Діти – це майбутнє української нації, а вона повинна бути сильною та здоровою. Саме підтримка та виховання наших дітей, нашої молоді – це ті завдання, які ставить перед нами наш обласний керівник Руслан Богдан.
По завершенню Валерій Тесленко вручив призерам спеціальні грамоти та медалі.
Награждается Рус Иван. Аплодируем.